А зараз я хочу вам розказати, добрий день, мої дорогі, <clears throat> як я підв'язую свої огірочки. У мене є такий парничок, найпростіший. Із лісу принесли отакі стовпчики, поставили їх. То чотири метри в довжину і майже півтора, метр сімдесят в ширину. От. Огірочки в мене різні. Я люблю сорт польський. От вони тут в мене всерединки. От вони в мене. От. Сріб дуже неприємне, <laughs> дуже такий специфічна назва для нас, для українців. Сремські. Ну, чудові для того, що вони ростуть у нас дуже добре, ранні. От вони в мене. От. Це другий рядочок. У мене так само дуже хороший сорт. Ректор F. Дуже хороший сорт. Ну, я казала, сремські — це польські, а це французькі. Це у мене дуже маленький такий кусочок голландських. Аякс. Минулий рік Аякс у нас у Львівщині пропав весь, у всіх. Я не знаю, чим то можна пояснити. Пропав всіх. А новий експериментальний німецький, який я посадила, то він не до чого, я навіть його не рекламую. Накриваємо ми той парничок, я вам зараз покажу. Накриваємо плівкою соткою. Чому? Він знаходиться фактично на відкритому сонці. Тут процентів вісімдесят сонця постійне.
в тому парнику. І тому плівка для того, щоб і шквали, і дощі, і зливи у нас часто бувають, йому не докучали огірочкам. А ще плівка трохи гасить сонячні промені. Якщо вони зараз от у нас до тридцяти градусів, то ясно, що треба щось робити. От нам в тому парничку дуже допомагає та плівочка. Якщо дуже сильні, то можна накрити ще зверху чимось біоматеріалом, притінити ще разочок. От, а зараз покажу я, як я їх підв'язую. У мене є, от вона лежить, вітром роздуло, зараз покажу. От куплена в будь-якому магазині садовому. Отака сітка. От вона в мене тут, та сітка. Вона багато років в мене існує, ну, років п'ять вже точно. Я її не міняю. Тільки перед тим, як я її натягаю по новій, я її про... разом з тим, що треба в помідоровому парничку, оті от всі вірьовочки, що я натягую, я їх в фунгіциді промочую. І все, то секундна справа. Натягую на таких от вірьовочках. От, і вони у мене дуже добре в'ються. Кожен своє місце має. Дуже добре в'ються. До самої стелі. Стеля висока, більше двох метрів з одної сторони. От, і приблизно метр сімдесят з другої сторони, щоб стікала вода. Так що я рекомендую, мені дуже подобається, вже багато років я тим користуюсь. І я рекомендую і вам зробити так само. Зараз буду ставити на тих два рядка. От сьогодні вісімнадцяте червня. Якраз добре поставлю.